При всіх найменших можливостях необхідно під'їхати і всякими різними способами через заметені і незаметені дороги люди добираються. Тобто я прошу ще трошки зачекати. Я думаю, що за, за якийсь час депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» е, будуть тут, підтягуються, і потім повторно провести перереєстрацію. Прошу поставитися з розумінням до того, що більшість депутатів.
Значно, бо без бюджету це все рівно, що вистріл з пушки по горобцях. Та вроді ми щось прийняли і гора зовсім не
Ми, на жаль, говоримо про те, що ви хочете, щоб прийняти ваші умови, а ви ніяких зобов'язань не несете.
І, і паралельно це, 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 це для людей.
Це говорити.
Як це реалізується?
Тому що не
Це вчора говорили годину на
Давайте я ще зараз переговорю ще з Надулом, ви маєте якісь там полномочия, це не помню. Попробую зараз нічого.
Треба розуміти, що дуже таки напружено. Просто кожен говорить свій алгоритм, і ніхто не
Ми знаходимо ще вісім депутатів для того, щоб відкрити сесію. Заслуховуємо голову Т В К, він говорить про те, що в нас немає грошей в бюджеті закладених. Я беру, ні, будь ласка, уважно, я, я беру подання.
Ну, ми не згідні.
Тобто, ну, то ми
Ну давайте ви оце озвучите пропозицію, а там далі.
та, та, давайте ми, дійсно, це, це дорожня карта. Якщо це
Це не дорожня карта. Сергій Олександрович, зараз зібралися.
Так.
Ми створимо людям безпеку, членам комісії. Просимо їх,
Рік уже про це говоримо два роки.
просимо їх зібратися зараз на засідання, щоб утворився кворум.
Просіть, просіть. Є голова комісії, він має просити.
І ви, і ви, і ми.
Я не прошу, є голова комісії.
Тобто ви не хочете.
Я не, я не можу просити. Це не мої повномочія.
Ви просити ви можете, просити можемо ми, просити може будь-який журналіст.
Але я пропоную, пропоную, щоб повністю було вирішено питання на початку на щоб ми не зупинились десь по дорозі, зробити мою пропозицію. Обсудіть, обговоріть, порадьте зі своїми колегами, старшими колегами, там як ви радитесь.
Ви мою пропозицію дослухаєте?
Я розумію, ви розумієте, як я говорю? І ми, і ми обов'язково вирішимо це питання.
Я вас розумію. Ви дослухаєте мою пропозицію?
Ну, я, ну так щось нове, я вам послухаю.
Дослухайте, якщо не будете перебивати, то я
Ну давайте, нового ж нічого немає.
далі дослухайте.
Ну давай.
Поки там відбувається засідання комісії, я не говорю зараз про звернення депутатів, я говорю про повноцінне засідання комісії. Поки відбувається в іншій кімнаті, в приміщенні Т В К, засідання комісії з кворумом, ми розпочинаємо сесію. Ми гарантуємо зі свого боку, що якщо збирається кворум комісії, то під'їжджають наші депутати, утворюється кворум. Ну, там засідає комісія з кворумом, А тут засідає сесія з кворумом. Засіла комісія, і потім результати комісії, які вони вже є, такі є, доповідає на сесії голова Т В К.
Шановні колеги, я хочу сказати, що і вчора ми зустрічалися з керівниками всіх фракцій. На мій погляд, відбулася нормальна така розмова, принципово одночасно. Але я сказав, що були б всі фракції. Вона прагматична, ця розмова була. Я дякую керівникам фракцій за розуміння тої ситуації, в якій ми сьогодні з вами е, знаходимося. Це, звичайно, прийняттям бюджету, тому що бюджет – це основа, це життєдіяльність області. Зрозуміло, що вона не припиняється. Область працює. В деяких питаннях ми сьогодні вирішуємо питання в уряді. Завтра у мене цілий ряд зустрічей зранку, сьогодні вечором з керівниками держави, де будемо мати продовження. Я коротко потім ще скажу про деякі моменти, так як ми сьогодні з вами зустрілися. Але що я хотів би сказати по поводу того, що ми розблокували сесію, щоб почали працювати <clears throat> нормально, вчитись дипломатії, ми це робили на протязі цих років. Нам вдавалося домовлятися, вирішувати питання. І незалежно від політичних поглядів чи окраски, як ми це говоримо, основне – це розвиток регіону, розвиток краю, розвиток області. І я вдячний всім депутатам за те, що протягом оцього періоду, за вашу підтримку, тому що без вашої підтримки, я скажу щиро відверто, без всієї команди, які працюють депутатських корпусів, які працюють на місцях, керівників всіх. І мені приємно, що сьогодні не тільки в радах, а й в районних державних адміністраціях є голови, є заступники різних політичних партій. І сьогодні, вчора в мене відбулися розмови ще з деякими політичними партіями. Ми готові резерви серед депутатського корпусу. Є люди, які вже мають досвід певний, які вміють працювати, вже працювали, показували, як можна працювати. І думаю, що ще й вік молодий такий, що запас ходу, як я і говорив, кажу, що декому ще до пенсії більше, ніж ми прожили. Так що попереду велика ще й напружена робота. Я думаю, що так найближчим часом ми побачимо, що має бути іменно такий підхід. Тепер щодо отого питання, яке нас сьогодні хвилює, тому що я розмовляю і вчора, і сьогодні з депутатами. Вони говорять, каже, Валентин Володимирович, нам же сіяти треба. Каже, ви ж не забувайте, що, каже, що посієш, то й пожнеш. Що ми будемо приїжджати сюди і Посиділи, день втратили, значить ми втратимо завтра і на головному – це забезпечення продовольчої безпеки нашої держави. До якого консенсусу ми, от, на мій погляд, майже договорилися. Звичайно, для людей сьогодні не головне, кого ми ведемо, скільки ми ведемо, навіть хто буде головою обласної ради. От для людей сьогодні, для наших більшості, люди чекають від нас прийняття бюджету. Воно, життя йде в області, але, звичайно, ми маємо можливості, зрозуміли, вчителям збільшити на сімнадцять процентів, працівникам охорони здоров'я на п'ятнадцять і шість процентів. Сьогодні проблеми у нас є з мистецтвом, з культурою, тобто цілий ряд з медициною. Є цілий ряд питань, які потрібно вирішувати. Зрештою, сьогодні комунальні дороги, ремонт доріг, в тому числі, ви бачите, у нас дуже багато проблем у місті сьогодні. Зрозуміло, що якщо воно дев'ятнадцять чи двадцять років ми не будували доріг, за один рік ми всі їх не побудуємо, але ми резерви серед депутатського корпусу, є люди, які вже мають досвід певний, які вміють працювати, вже працювали, показували, як можна працювати. Я думаю, що ще й вік молодий такий, що запас ходу, як я і говорив, кажу, що декому ще до пенсії більше, ніж ми прожили. Так що попереду велика ще й напружена робота. Я думаю, що так найближчим часом ми побачимо, що має бути іменно такий підхід. Тепер щодо отого питання, яке нас сьогодні хвилює, тому що я розмовляю і вчора, і сьогодні з депутатами. Вони говорять, каже, Валентин Володимирович, нам же сіяти треба. Каже, ви ж не забувайте, що, каже, що посієш, то й пожнеш. Що ми будемо приїжджати сюди і посиділи, день втратили, значить ми втратимо завтра і на головному – це забезпечення продовольчої безпеки нашої держави. До якого консенсусу ми, от, на мій погляд, майже договорилися. Звичайно, для людей сьогодні не головне, кого ми ведемо, скільки ми ведемо, навіть хто буде головою обласної ради. От для людей сьогодні, для наших більшості, люди чекають від нас прийняття бюджету. Воно, життя йде в області, але, звичайно, ми маємо можливості, зрозуміли, вчителям збільшити на сімнадцять процентів, працівникам охорони здоров'я на п'ятнадцять і шість процентів. Сьогодні проблеми у нас є з мистецтвом, з культурою, тобто цілий ряд з медициною. Є цілий ряд питань, які потрібно вирішувати. Зрештою, сьогодні комунальні дороги, ремонт доріг, в тому числі, ви бачите, у нас дуже багато проблем у місті сьогодні. Зрозуміло, що якщо воно дев'ятнадцять чи двадцять років ми не будували доріг, за один рік ми всі їх не побудуємо, але ми